Саме так у Кривому Розі стартував триденний чемпіонат міста з волейболу серед юнаків, який проходить в рамках проєкту «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги». У перший день участі в турнірі взяли юнаки дев'ятих класів, а глядачі змагань були свідками неймовірних поєдинків, де кожен гравець демонстрував свою впевненість і майстерність на майданчику. Ілля також вирішив взяти участь у змаганнях. Каже, що такі турніри наразі дуже важливі, адже завдяки ним можна відволіктись та показати свій спортивний талант.
Мені здається, що такі змагання зараз на часі, тому що нам всім треба відволікатися від сьогодення, від такої ситуації. Тут ми можемо розвіятися, тут ми можемо показати свій талант, свій характер і можемо бути собою. Ми можемо познайомитися з іншими дітьми з інших районів. Дуже прикольно, що такі змагання у нас є в місті. Ми з нашою командою дуже готувалися, дуже плідно працювали цю останню неділю, тренувалися. Ну, бажаємо всім перемоги. Ми теж хочемо дуже перемогти і будемо робити все, що є в наших силах.
Участь у змаганнях взяло шість команд з різних районів нашого міста. Наразі показували своє вміння гравці з криворізьких гімназій, зокрема дев'яносто четвертої, сто двадцять сьомої, шістнадцятої, сто тринадцятої, шістдесят першої та з Криворізького ліцею «Кредо». Усі гравці активно готувались до цих змагань, аби показати гарний результат та вибороти можливість представляти Кривий Ріг на обласних змаганнях, які відбудуться вже в середині травня.
Ми завжди були переможцями, а цього року спробуємо, спробуємо. У дівчат трішечки вийшло, не переможці, але друге місце у дівчат. А хлопці покажуть сьогодні, завтра, покажуть свій результат. Всі готові грати, діти дуже сумували за грою, вони дуже хочуть грати. Тому подивимось.
Проєкт «Пліч-опліч Всеукраїнські шкільні ліги» започаткований за ініціативою президента України. Головна мета проєкту – створити атмосферу спортивного свята серед учнів шкіл нашої територіальної громади, зокрема, та України в цілому, а також збільшити кількість школярів, які займаються спортом на постійній основі та ведуть здоровий спосіб життя.
Такі змагання покращують соціалізацію учнів, такі змагання дозволяють дітям відчути себе переможцями. Вони спонукають дітей займатися спортом і вести більш активне життя, не лежати на дивані, не гратися в телефоні, спілкуватися за комп'ютером, а розвиватися фізично. Тому такі змагання дуже-дуже актуальні на даний момент.
Волейбол – це захоплююча гра, яка об'єднує людей та надихає на досягнення нових висот у спорті. А проєкт «Пліч-опліч» Всеукраїнські шкільні ліги дозволить показати, що навіть звичайна шкільна команда може досягти значних результатів у спорті та гідно представляти свій освітній заклад та рідне місто в рамках всієї України. Маргарита Назаренко, Едуард Лушпенко, Перший міський.